Місце Москва, метраж 139 км, кімнати 3, санузли 3, бюджет 1,05 млн рублей, дизайн Юлія Кандибей. Коротенько, у квартирі в будинку на Мосфільмовської дизайнер була обмежена в створенні планування тільки однією несучою перегородкою, вона і розділила приміщення на дві частини. В одній розмістили кухню-вітальню, в іншій – особисті кімнати, нестачі в системах зберігання тут теж немає, але всі вони максимально приховані. Подробиця. Цей проект дизайнер Юлія Кандибей створила для сім'ї з двох осіб, мами і дочки 8 років, замовниця успішна жінка, фінансовий директор великої компанії, любить розпорядок дня, разом з дочкою займається спортом у вихідні, багато подорожує. Вдома власниця квартири хотіла створити спокійну розслаблюючу обстановку з місцями для відпочинку та занять йогою. Потрібно було також передбачити наявність техніки, яка допоможе скоротити час на заняття господарством. У квартирі єдина несуча внутрішня стіна розташована по центру. Вона і розділила простір на суспільне і приватне, розповідає дизайнер. У загальній зоні облаштували кухню, їдальню та вітальню, а в особистій організували дві спальні з власними санвузлами та системами зберігання. Замовниця веде здоровий спосіб життя, тому в обробці було принципово використовувати тільки натуральні матеріали для стін і стель. Вибрали англійську фарбу Літлебрене. На підлогу поклали дошку з брашированого дуба. Натуральне дерево також присутнє в обробці фасадів кухні, шаф, вікон, плюс додали шкіру в оббивці меблів і скло і метал в фурнітурі. У квартирі три санвузли. У ванній кімнаті для обробки використовували водостійку емульсійну фарбу Літлебрене, плюс облицювали частина стін білою плиткою під карарський мармур. В оформленні ванної присутній і дерево. Його покрили лаком для захисту від вологи. У дитячій ванні використовували бежеву плитку в поєднанні з білою мозаїкою. У гостьовому санвузлі незвичайним елементом стало дзеркало від підлоги до стелі. Стіни тут виклали білою плиткою ялинка, а підлога – світло-блакитною плиткою церамтраде. Системи зберігання потрібно було зробити максимально прихованими від очей. Для цього спроектували дві гардеробні кімнати зліва від входу в квартиру і безпосередньо в спальні замовниці. У спальні дівчинки встановили окрему шафу стелаж з дзеркалом на всю висоту, відкритими і закритими полицями. Вдалося знайти місце і для повноцінної пральні. В квартирі немає лоджії, тому крім пральної і сушильної машин в приміщенні розмістили прасувальну дошку і сушарку. У вітальні оформили окреме робоче місце, стільниця є продовженням зони зберігання, вона включає в себе відкриті полиці для розміщення книг і декору, закриті системи зберігання, вбудований камін і телевізор. Більшість предметів меблів було зроблено на замовлення, ліжка в спальнях, Системи зберігання в гардеробних кімнатах, інші речі знайшли у популярних брендів. У зоні кухні вітальні зробили ставку на меблі з натурального дерева світлих порід. В самому гарнітурі поєднуються білі глянцеві і фасади з дуба. Для їдальні групи вибрали чотири різних за кольором і матеріалами стільця. За формою вони нагадують пелюстки. На окрему увагу заслуговують спальні. Дитяча виконана в світло-рожевих, бежевих і блакитних тонах. Тут помістилися велике ліжко, шафа, робоче місце для виконання уроків, крісло Цонтоюрчеєр. Узголів'я ліжка я спроектувала спеціально для цього проекту. Воно являє собою оббиті м'якою тканиною невеликі прямокутні блоки різного розміру. Розташовані вертикально, між ними передбачено невеликий простір для тимчасового зберігання журналів, книг, малюнків. Це не тільки зручно, але і красиво, говорить Юлія Кандибей. У спальні замовниці багато бежевого кольору з ненав'язливими чорними акцентами у візерунку подушок, оббивці стільця. В ніжках крісла над ліжком розмістили підвісні світильники Брапендант Ламп Ліхті. Виконані з дерева, їх придумав в 2018 році фінський дизайнер Ніколо Карімов. Акцентним елементом служить розкладне крісло зі шкіри. Його можна в будь-який момент прибрати і розстелити килимок для йоги. Плетені кошики, характерні для скандинавських інтер'єрів, виступають одночасно елементом декору і місцем для зберігання речей. Ще одна запам'ятовується деталь напис на стіні, яка налаштовує на позитив. Wake up every morning with the thought that something wonderful is going to happen. Прокидайся кожен день з думкою, що станеться щось чудове. Планування. Бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, Літле Дрене, підлогове покриття, метлахська плитка Ноттінгам, Орігінал стілем, меблі, підлогова вішалка Міс Ліберті, Дрюне Ерден, настінні гачки гриби для одягу, Андезіян, освітлення, вбудовані світильники, фандецокорідор, оздоблення, фарба Літле Дрене, підлогове покриття, браширований дуб Фоблія двору, освітлення, трекові світильники, Делта Лікт, настінні бра, флос гостинає, оздоблення, фарба, Літле Дрене, підлогове покриття, браширований дуб Фоблія двору, двері міжкімнатні, мезопорте меблі, диван, крісло, все у концепт, журнальні столики, зюйвер стілець, Сассіна, текстиль, штори, Нобіліс техніка, Самсюнг освітлення, світильник Маїн, У, Сонцепт світильник Артічокеламп, Паул Геннінсен, кухня, їдальня, оздоблення, фарба, Літле Дрене, підлогове покриття, плитка, Імола цераміца, підлогове покриття, браширований дуб Фоблія двору, меблі, стілець, Гаї стілець, Амесдав стілець, Юбі стілець, Фібер Арчеєр, Ньюто барні стільці, Томас Гайс Студіо, техніка, Електроюкс Мет, змішувач, Ганс Роге, освітлення, світильники, Том Діксон світильник, Цецо Оцо спальня, оздоблення, фарба, Літле Дрене, підлогове покриття, вращирований дуб, фоблія двору, меблі, стіл, стілець, все вестел, крісло, бхбютерфлічеєр, приліжковий столик, мелов, техніка, телевізор, Samsung, текстиль, штори, Нобіліс, освітлення, торшер, флос, підвісні світильники, Ніколо Керімов, дитяча обробка, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, браширований дуб, фоблія двору, меблі, крісло, цонтоюрчеєр, стіл і стілець кари, журнальний столик, картел, освітлення, торшер, юбі, торшер, ікеа, люстра, освіта Цопенгаген, текстиль, штори, Нобіліс, санвузол 1 отделка, фарба вологозахисна, Літлебрене, плитка, рекс цераміче, мозаїка, відрепюр, пол, плитка, апаріці, санфаєнс, ванна, дюравіт, раковина, едоне, унітаз і душовий куточок, равак, сантехніка, змішувач, рогедуш, гансрога, полотенцесушитель, галант освітлення, світильники вбудовані, фандецо, санвузол 2, отделка, плитка, цердіса, мозаїка, відрепюр, фарба вологозахисна, літлебрене, підлогове покриття, плитка, цердіса, сантехніка, змішувач для раковини, бланцоміда, душовий куточок, Цезарес, полотенцесушитель, Валант, санфаєнс, унітаз підвісний, равак, раковина, арцерам освітлення, підвісні світильники, светхол, санвузол гостьовий, оздоблення, плитка і марк, фарба вологозахисна, літлебрене, підлогове покриття, плитка, церамтраде, санфаєнс, душовий куточок, равак, унітаз, керасан, раковина, арцерам постирочне, оздоблення, плитка, цераміца рібесалбес, фарба вологозахисна, літлебрене, підлогове покриття, плитка, цераміца рібесалбес, техніка, пральна і сушильна машини, електролюкс, сушарка розкладна і прасувальна дошка. В Папедретті хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.